На високій, дуже кручі, над самісіньким Дніпром, спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Твоя кобза ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, твою вічну славу всі народи гомонять. І про твою вічну славу всі народи гомонять.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Благословен той день і час, коли земля прослалась килимами, земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас малими росами сльозами.
В похилій хаті край села, над ставом чистим, прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році у Моринцях на Черкащині у, Григор... у сім'ї Григорія Шевченка родився син Тарас. Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хаті бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповела його малого і зажурилась. Цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась, і Бог почув молитву ту і дав душі убогій силу. І, і в рукові, і в руки хлопцеві вложив співеньку чародійну ліру.
Батько і мати Шевченка тяжко працювали. Пізніше Тарас згадає про дитячі роки. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози там неволя. Робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Але в таких жорстоких умовах Тарас зберіг добре серце і душу.
Як гірко, як нестерпно, жаль, що доля не дала дитині. Ми вбогі змучені раби, немає радісної днини.
У нас усюди з краю край панує рабство ненависне, свистить над головами нагай, нема щасливого дитинства.
А я вірю в сонця ясний квіт, у вольній збратаній родині. Наш рідний край, як зелень цвіт, і ми у нім, як листя України. Ой, любі діточки малі, одні залишитесь на світі. Ну хто замінить вам мене, коли безжальна смерть зітре мене на довгій панській ниві?
Мамо, дай нам сили в бою твердіше стояти, дай нам, мамо, огню правді служити, а неправду здолати.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Матусю, а чого так багато зірочок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог запалює свічку, та свічка горить, заки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає, бачив?
Бачу, матусю, а чому одні зірочки ясні великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє, а коли добра, любить людей, робить їм добро, тоді так та свічечка такої людини горить світло і ясно.
Я буду добрим, матусю. Я хочу, щоб моя зірочка горіла дуже яскраво.
Старайся, мій хлопчику. Сідай, Тарасе, поїдеш зі мною.
Почекай, почекай.
Восьмилітнього Тарасика віддали в наймит. І тепер він пасе ягнята за селом.
Сідай, Тарасе, поїди зі мною, покажу тобі степи. Ось сенко Гуляйполе, це Звенигородський повіт. За ним я за Лисовецький повіт.
А це вже справжній степ?
Так, це вже степи.
А тут жили козацькі запорожці?
Так, кажуть старі, так кажуть старі люди. Тут була Запорізька Січ, вольниця України.
А чи є тут козацькі могили?
Є, побачиш не одну.
Тарас.
Тарас бачив багато могил і радів, пишався минуле України. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами, текла і червоніла, текла, текла і висохла, степи зеленіть, діди лежать, а над ними могили синіють.
Батько Шевченка був бідним селянином, одягу доброго не мав, свита подерта, вітер гуляв по спині. Під час чумакування тяжко застудився і захворів. Там батько, плачучи з дітьми, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між ті людьми, як мишенята, а я до школи носити воду школярам. Коли Тарасові виповнилось одинадцять років, помер батько. Шевченко залишився круглим сиротою. Тяжко, важко сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та й в воду.
Нічого не залишається сироті, Тарас не метує, не метує. Поганою була наука одяка, але Тарас дуже хотів вчитися. Він швидко навчився писати і читати. Зроблю маленьку книжечку, хрестами візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую сковороду.
Або три царі і судари, та сам собі у бур'яні, що не почув, хто не побачив, виспівую та плачу. Давно те діло ще в школі, таки в учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака та й куплю паперу аркуш.
Ніяк не виходить. От наче бачу цього козака на коні, а нарисувати годі.
А, он де наш відлюдник.
А де твої вівці?
Ти висипляєшся, твої вівці зайшли в панський луг.
Пожди, пожди, дасть ти мачуха.
І чого ви його ображаєте? В нього вже сльози в очах.
Я ж...
А ти чого обстаєш за ним? Нехай би пильнував своїх ягнят, а не спав по бур'янах.
Та я ж не спав.
Не спав, не спав, то що робив? Напевно, зло псалтир читав. А на дяк уч, а на дяка хоч учиться, а ми твої вівці будемо пасти.
І чого ви його ображаєте? І чого ви чіпляєтесь до нього?
От то плаксій, навіть пожартувати не може.
А чого він не хоче з нами гратися? Ми йому не рівні? Мордує нами.
Ну і залишайся собі сам.
Поганий той Максимко, до лайки, до бійки склонний.
Та я ж просто малював.
Тарасе, розкажи що.
Я краще тобі почитаю.
Почитаю.
Мені тринадцятий минало, пас я ягнята за село. І чи то так сонечко сіяло, чи чого мені було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. <clears throat> Тоді так приязно молились, чого так весело було. <clears throat> Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
І сонце,
І сонце гріло, не пекло, та не довго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, <clears throat>
село почорніло, Боже.
село почорніло, Боже є небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягня, на мої ягнята, подивився я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Коли Тарас?
Коли Тарас виріс, узяли його у панські покої прислуговувати панам. З ними він побував у Варшаві, у Відні та Петербурзі. Тара... Тарас Шевченко завжди мріяв вчитися малювати, і у вільний час він вчився малювати. Вчителем його була природа. Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, а вночі пише, пише вірші про людську біду.
У Петербурзі знайомиться з двома художниками Сошенком і Брюлловим. Е, Вони побачили здібності хлопця і вирішили змінити його долю. Так в людському морі стрілися брати, що зуміли в горі щиро помогти. Е, м, Друзі викуповують Тараса Шевченка з кріпацтва, і Тарас поступає у Петербурзьку художню академію. Не судилося йому стати художником, зате він став поетом. І виріс він, і кобзу взяв, і струн торкнув її рукою. І дивна пісня пролилась, сповита вічною тугою. Ті пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував він вищу і найкращу долю.
За бунтарські вірші Шевченка заарештовують і кидають за ґрати. Перебуваючи у тюрмі, Шевченко згадує про рідну Україну, Дніпро, і мріє повернутися на батьківщину. І довго у степу глухім неволю жив він з москалями, співець самотній мовчазний, своїми думами й піснями. Хоч як мріяв Тарас про Україну, не довелось йому жити рідній землі. Після звільнення йому забороняють жити в Україні. До самої смерті поет живе у Російській імперії. Заросли шляхи тернами на тую країну, мабуть, я її навіки, навіки покину.
дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першому році Шевченку минуло сорок сім років. Привітати поета, який лежить тяжко хворий, прийшли друзі. А на другий день Шевченка вже не стало. Але його і вірші, і пісні живуть у серцях, у людських серцях. Після смерті ще довгий час наші вороги боялися імені Шевченка. Були часи, коли сліпі співці доносили, доносили голос Кобзаря. Доносили голос Кобзаря простим українцям. На розпуті кобзар сидить, на розпуті кобзар сидить і на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, е, як